Великі зміни це може бути в особистому житті, в особистому житті. Що чекає, що чекає вас в особистому житті? Що чекає вас в особистому житті? Дивимося, що чекає вас в особистому житті. Удача. Зразу є, йде удача. Удача, яка буде розквітати. Удача, яка буде розквітати. Попередодні були якісь перешкоди. Сильність цією удачею, з чим вона зв'язана? З вашою судьбою. З вашою судьбою це зв'язана події, які удача із вашої, яка йде до вас по долі, ця удача. З чим вона йде? Вам інтуїція десь підскаже ваша, що це щось ви оставите позаді, щось ви оставите позаді, щось ви візьмете з собою. Щось ви візьмете з собою. Удача. Удача йде, яка йде із приємними якимись подіями, із великими змінами, які йдуть вгору. Великі зміни йдуть вгору. Великі зміни. Великі зміни це може бути в особистому житті, в особистому житті. Великі йдуть зміни в особистому житті. До чого вони йдуть? До того, що ви встрінете чоловіка, який рухається уже у вашу сторону. Він рухається вже у вашу сторону. Він рухається до жінки. Чоловік рухається до жінки. І я скажу, що тут йдуть карти, наче самі себе показують, що йде до вас у життя. Що йде до вас у життя. Ну, скажу, не то, що здоров'я, початок якогось возрождення, початок чогось нового, початок чогось впевненого в собі ви візьмете. Мужчина кине якорь біля вас і останеться біля вашого дому. Отак.